Того, що він був видатним меценатом, і саме за це сучасники шанували його найбільше. Завдяки Мазепі з'явилися корпуси Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. Він профінансував будівництво 47 церков та надрукував безліч книжок. Гетьман фінансував наукові студії та відсилав українських студентів у Європу на стажування. Саме завдяки поєднанню європейської естетики та українських традиційних мистецтв і повстав такий унікальний стиль, як козацьке бароко. Бо саме завдяки щедрості гетьмана цей стиль набув найбільшого поширення. Іван Мазепа вчився у Німеччині, Франції та Італії, знав вісім мов, а на дозвіллі писав вірші. Його дитинство та юність припали на національно-визвольну війну Богдана Хмельницького та руїну, тож його головною метою стали відновлення та збагачення України. Отримавши козацьку булаву, Мазепа спрямував усі зусилля на економічний та культурний розвиток України. За його правління добробут українців досяг нечуваного до того рівня. А